Подання платниками податків звітності в електронному вигляді податківці називають не інакше як передовим методом. Одна з вагомих переваг – використання безкоштовного програмного забезпечення при поданні звітності з метою уникнення помилок. Окрім іншого, це
Всебічна економія ресурсів та вдосконалення бізнес-процесів на підприємстві, простота і зручність використання, конфіденційність інформації, безпека інформації, можливість ведення електронного документообігу з державними структурами, ведення ділових відносин на сучасному рівні.
для зручності платників податків при поданні звітності засобами інтернет приміщення центрів обслуговування платників у всіх державних податкових інспекціях оснащені комп'ютерною технікою. Наразі зросла кількість звернень платників податків стосовно ліміту на спеціальних рахунках П Д В. Податкові запевняють, зробили все, аби максимально спростити цю процедуру.
В приміщенні ЦОП кожної Д П І знаходиться комп'ютерна техніка, за допомогою якої платник податків має можливість скласти та подати звіт засобами інтернет. Хочу наголосити, що відповідно до пункту сорок дев'ять чотири статті сорок дев'ять Податкового кодексу України податкова звітність з податку на додану вартість подається до контролюючих органів в електронному вигляді всіма платниками цього податку з дотриманням умов реєстрації електронного підпису підзвітних осіб у порядку, визначеного законодавством.
Анастасія Коваленко, Юрій Солодовнік, Об'єктив, двадцять сьомий канал.